Мені сорок, сорок сім років. На війні я з першого дня, з двадцять четвертого лютого. Я не був військовим, але вже коли було понятно, що це було неізбіжно, повномасштаб-, ця повномасштабна війна, то я для себе вирішив, що я буду приймати активну участь.
<laughs> Скільки мені років? сорок вісім. А що агроном? Професія в мене гражданська, я агроном. Так воно і за мене, за мною. За. Служив срочку дев'яносто четвертий, дев'яносто восьмий рік. Я сержант, е, пройшов учебку, потім півтора, ну, півроку учебки, півтора року служби, два роки своїх відслужив. Прийшов додому, довчився, отримав освіту і працював агрономом у себе в селі. Вінницька область, Могилів-Подільський район.
Мобілізаційні заходи, як і, власне, сама війна, тривають, а відтак і продовжуються історії наших українців. Ще вчора вони мали цивільне життя і цивільні потреби, а сьогодні зі зброєю в руках захищають свою країну.
В цивільному житті я закінчував Херсонське мореходне училище рибної промишленості. Робота в банківській сфері. Ну, до цього в армії я не був і ніякого відношення до армійського життя я не мав. У мене є дружина, двоє діточок, старшій доньки дванадцять років, младшому сину вісім років ісполнилось. Вони мене підтримали в цьому рішенні. Ну і так почався мій, так скажем, шлях військового. Набирали хлопців до підрозділу противотанкової роти. З цим підрозділом перший, как би, ну, більш-менш бойовий досвід у нас був виїзд в Харкова, де ми приймали, де ми там приймали участь по обороні та охороні в цій локації. Потрапив зі своїм взводом в сто вісімдесят четвертий батальйон, в роту вогневої підтримки. Цим підрозділом ми були в Донецькій області, виконували там свій долг.
Е, безпосеред-, безпосередньо, ну, в городі Бахмут.
У двадцять другому році ото бум був, е, під двері Т Ц К, забирайте, забирайте, не забирали, е, тому що я зі срочки, я ПВОшник. Я просився в П В О. М, Ну, я так думаю, що я непоганий ПВОшник. Обіцяли, обіцяли, е, тягнули до грудня двадцять другого року. В грудні двадцять другого року дзвонять до мене з Т Ц К, ми приїдемо тобі, привеземо повістку, приїжджайте, я вас чекаю. Привезли повістку, е, тероборона. Тероборона попав на підготовчі ці м, курси, і звідти вже мене розподілили в Град. Ну, і П П Д, я попали на П П Д, але я туди не доїхав, тому що частина стояла наша м, е, в Лиманському. І підготовка, і з Лиманського ми поїхали на Бахмут.
Коли батьківщина у вогні, а твої рідні у небезпеці, вибір справжнього чоловіка очевидний – захищати свій дім, навчитися виживати самому і надавати допомогу ближньому.
Ситуація була така, що ми спочатку не поняли, куди ми попали, тому що, ну, одно, одно діло слышать, чути десь, а друге, це коли ти попадаєш в цю ситуацію и начинаешь, э, грубо говоря, у тебя начинают просыпаться какие-то там э, инстинкты, которые у тебя раньше ты и не, не знал, что у тебя они есть. Що я для себе поняв, це ціна власного життя і ціна життя побратима. Там ми поняли, що таке ціна простої питьової води. Тобто ті речі, к- на які ми в обичному житті не зважали уваги, коли потрапляєш в таку ситуацію, то ти переоцінюєш всі ціни, всі, всю, всю, всю свою шкалу цінностей і робиш, ну, певні висновки.
Перший вихід на позицію у нас був, е, нас прикомандирували до Національної гвардії. Ну, якби, ну, теж ж вроді не хлопчик, не дитина. Ну, перший вихід, це для мене був якесь враження таке, так ніби я знімаюся у фільмі у бойовикові. Ну, реальний бой, жорсткий бой ведеться, ну, а мені якось, ну, по барабану було. Аж по тому другий, третій виход на позиції вже прийшло, що, що це не шутка.
Найважчі спогади, звісно, про бої, де підготовлені, обстріляні, але з майже відсутнім бойовим досвідом побратими важко переживали перші невдачі і перші втрати.
Ну, по Бахмуту вже нічого нового не скажеш, все, все, всі це, про це знають.
Але що запам'ятали, що м, ті хлопці, коли- як- яких ми знали, там як простих хлопців, які, ну, грубо говоря, ніколи в житті не брали зброю, показали себе як настоящі воїни, козаки. В цьому підрозділі, коли ми були е, на завданнях, у нас погиб наш бойовий товариш. Це у нас була перша втрата, позивний Рембо. Е, Звати- Звали його Єгор. Була молода людина, яка любила життя. І це для нас, ну, грубо говоря, гражданських ще людей, був перший такий шок, що, ну, був хлопець і нема хлопця. Після Бахмуту ми е, вийшли в Сумську область, потім ми передвинулись чуть ближе е, до міста Глухів. Коли ми там е, виконували завдання, е, наша Елька попала в засаду. По итогу чотири двохсотих, хлопці молоді, ну, шансів у них там вижити практично не було. Це були дуже хороші козаки, які, на яких можна було положитись, які виконували свої завдання завжди справно.
Дуже тяжко переживалося загибель, загибель побратимів. Дуже воно так. Поки не вспоминаєш, поки все нормально, лише починається оце і комок в горлі. Жорстко, жорстко, страшно було. Реально страшно, реально жорстко, страшно за себе, страшно за, за молодих пацанів. Ну, я якби чуть-чуть пожив, но е, зі мною діти мої воювали.
Довелося побачити і спробувати різне, відтак ризикувати своїм життям і рятувати інші, евакуюючи з поля бою побратимів.
З крайнього бою мого побратима, побратима, друга, е, сильний трьохсотий він був. Ну, це вже по тому ми виявили, що йому осколок через шию, через легеню зайшов аж у печінку. Він, я думав, що він не живий. Ну, переді мною просто стояла задача, ну, чисто по-людськи, по совісті, винести тіло, щоб родина могла захоронити, захоронити тіло. Ну, так. Ну, так Так дав Бог, що він оказався живий. Я його виносив. І коли виносив, це ж виносили при жорст, жорстких обстрілах. Це впав, встав, впав, встав. І це з тим тілом, повне Б К моє, повне Б К його, його автомат, мій автомат, каска, оце все. Так дав Бог, що, що цей Юрка живий і до цієї пори він з нами в строю, і воює, і все, класний мужик.
Військові дуже знічуються, коли розповідають про свої героїчні вчинки. Кажуть, справжня витримка у звичайних людей, яких життя не готувало до таких реалій.
Особого героїзму я за собою там не помню. Саме була головна задача – це вижити, боронити і виконати задачу, та, яка перед нами стояла. Ми просто всі поняли, що у нас до цього в житті не було проблем взагалі. І саме, що кидалось в глаза, то що місцеві мешканці були в таких е- умовах, коли ми бачили, що місцеві жінки набирають воду е, з лужі для того, щоб приготувати дітям їсти, оце було саме страшне. І саме страшне було, то, що на той момент там було дуже багато дітей, які ховались по підвалам, які переживали це все, ну, цю всю ситуацію.
Саме цей гіркий і болючий досвід дав їм силу перетворитись на воїнів і волю на патріотів і громадян своєї землі. Знесилені, поранені з хворобами, що загострилися, вони не полишають те, у що вірять.
Мотивація в тому, що я пішов, щоб не потеряти себе. Я розумію, що кожен, кожен чоловік, який немного здраво мислить, що э, эта соседняя страна, вона просто сюди прийде, забере у нас все, там, зґвалтує наших дівчат, забере наше все, що ми тут строїли, жили. Я для себе вирішив, що я должен бути там, де, де я зараз знаходжусь.
Була можливість списатися і було, ну ні, ні, ні. Як? Та ні, що ви? Ні. Жінка до мене казала, ти дурний на всю голову. Ну реально. А що ти такий довольний? Я кажу, я до пацанів своїх їду. Та може, я кажу, ні. Вона каже, ти дурний. Я кажу, може, дурний, не знаю. Ми маємо тут керувати на своїй, на своїй землі, ми маємо її обробляти так, як я землероб, я маю обробляти цю землю. Я маю на карачках лазити <clears throat> оту насінину, дивитися, як вона після сівалки впала. Я, а не хтось наді мною має з нагайкою стояти, тицяти пальцем, як я, як я маю працювати на своїй землі. Я сам знаю.